Раціональних варіантів завершення, швидкого завершення війни є насправді 2,5, якщо казати про логічні варіанти. І ці варіанти нам не сподобаються, одразу вам скажу. Перший варіант – це застосування неконвенційного озброєння. Ядерна зброя, там, не знаю, і схожі якісь речі. Застосування хімічної чи бактеріологічної зброї проти мирного населення. Щось ось таке, яке просто злочинне, абсолютно неприйнятне, аморальне і перевертає стіл, перевертає нинішній тренд. Другий варіант – це зміна лідерства. Ну, наприклад, якщо Путін піде, фізично піде, політично піде, чи піде Трамп, чи піде Зеленський, чи піде хтось в Європі. Зміна лідерства. Бажано всіх разом, щоб на одному літаку, що називається. Тобто, от такий варіант, це теж вкрай малоймовірний сценарій. Вкрай малоймовірний сценарій. Ну і третій половинчатий варіант залишається це досягнення нового балансу якихось домовленостей. Але цей варіант нам теж мало сподобається. Знаєте, чому він мало нам сподобається? Тому що будь-які домовленості сьогодні це ціною України. Ціною України, території чиї українські, безпека чия українська, геополітичне розташування, позиціонування України, позаблоковий чи нейтральний статус чиї український, тобто все майже ціною України. То це половинчатий варіант. Тому, на жаль, мені дуже хотілося б вірити і Юлії Тимошенко, і Шамуелю Камінському, і багатьом-багатьом іншим, но найближчий час логічного і такого безпечного, хорошого сценарію завершення війни в найближчі місяці немає. Немає. Зараз ми дійсно бачимо ескалацію, таку маятникову ескалацію, черговий виток політичного протистояння між США і Російською Федерацією, але це теж тимчасово, це теж наближення до фінальних потенційних переговорів, наближення до розв'язки, але розв'язка не обов'язково означає мир. Розв'язка в меншій мірі означає мир. Найбільш вірогідніший сценарій нинішньої розв'язки – це продовження бойових дій, але вже без сподівання якісь мирне врегулювання епохи Трампа, аж до наступних конгресових чи навіть президентських виборів США.